Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як опублікувати звіт про договір, що був укладений поза системою. Спочатку зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli.Pro. У вкладці «Публічні закупівлі» із випадаючого списку виберіть «Закупівлі». Натисніть «Нова закупівля». В полі «Тип процедури» виберіть «Закупівля без використання електронної системи». Ви можете приховати місце знаходження, якщо це несе ризики для вашої безпеки, натиснувши прапорець. Зазначте ідентифікатор плану вручну або натисніть «Переглянути підписані плани» і виберіть необхідний план зі списку. Визначте вид предмета закупівлі – товари, послуги або роботи. Дані уповноваженої особи заповняться автоматично із кабінету. В блоці «Інформація про закупівлю» виберіть підставу проведення закупівлі відповідно до пункту 13 особливостей. Якщо ви публікуєте закупівлю на допорогові суми, це поле можна пропустити. Заповніть поле «Опис» лише в тому випадку, коли підставою проведення закупівлі ви обрали відмінено відкриті торги через неподання жодної тендерної пропозиції, та зазначте ідентифікатор закупівлі, яка не відбулась. Вкажіть узагальнену назву закупівлі. Назва предмету закупівлі в оголошенні, плані та договорі мають бути однаковими. За необхідності додайте документи до вашого звіту. В блоці «Робота з договором» вкажіть номер та ціну договору, ознаку ПДВ за наявності, ціну договору без ПДВ, дату підписання та термін дії. За потреби завантажте файл договору. Із випадаючого списку виберіть тип файлу «Підписаний договір». Заповніть інформацію про предмет закупівлі. Зверніть увагу, у звітах кожну номенклатурну позицію вказувати не обов'язково. В полі «Конкретна назва предмету закупівлі» можете зазначити узагальнену назву закупівлі. Вкажіть загальну кількість та одиниці виміру. Виберіть код класифікатора. Введіть пошукове слово або за кодом ДК. Зазначте строк поставки товару, виконання робіт або надання послуг.
В блоці «Адреса поставки» зазначте відповідні поля. За необхідністю та з міркувань безпеки ви можете не заповнювати даний блок, залишивши поля пустими. Якщо поставка планується в декілька місць, натисніть «Інші умови постачання». Додаткові адреси зазначте в договорі. Якщо необхідно вказати декілька номенклатурних позицій, скористайтеся кнопкою «Додати позицію» або «Скопіювати позицію». Зазначте інформацію про постачальника. З міркувань безпеки ви також можете приховати адресу постачальника. Перевірте інформацію про закупівлю та відредагуйте за необхідності. Перейдіть до підписання та публікації або збережіть чернетку закупівлі. До підписання КЕПом у вас є можливість редагувати дані закупівлі. Застосуйте електронний підпис для публікації звіту. Закупівля набула статусу «Звіт офіційно опублікований в Prozorro». Всі звіти до закупівлі будуть відображені у вкладці «Звіти» у форматі PDF. Отже, сьогодні ми з вами опублікували звіт про договір, що був укладений поза системою. Бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupivli.Pro.